І цієї ночі Україна відбивалася від повітряних атак. Три десятки безпілотників росіяни запустили на Миколаївщині. Деталі, деталі дізнаємося від Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Віталію, добрий день.
Добрий день.
Що мож... Так.
А деталей в мене зараз немає. Справа в тому, що в нас немає ушкоджень. Ми збираємо дані, то все добре. Дійсно, вночі нас... Ну, сьогодні день міста Миколаєва. Миколаїв святкує двісті тридцять п'ять років. Ну, ми не робимо там дуже великих подій, бо не зрозуміють нас люди та військові, але росіяни нас привітали саме в такий спосіб, вночі відправили купу шахедів.
Ну, добре, що немає попередніх повідомлень про е, руйнування. В цілому, е, за статистикою, більшість безпілотників Сили оборони збили або скерували не в той бік, куди вони прямували. Якщо говорити про День міста, ви якраз, я дивлюсь зараз на центральній площі, здається, Миколаєва.
Угу.
Ем, все одно, е, третій рік, виходить, Миколаїв святкує свій день.
Так.
Яким він буде сьогодні?
Е, так, ну я не хотів би казати про плани на сьогодні, щось буде, тобто містяни в курсі, а назовні ми інформацію поки що не даємо, я в кінці дня можу вам розказати. Ми без масових заходів великих, але при цьому, дякуючи нашим Збройним силам і силам оборони, да, всім містянам, миколаївчатам, ми, в принципі, цього року дихаємо трохи вільніше і спокійніше. За це дякую. І цю можливість ми використаємо. Не так багато в нас подій, які можна дійсно відсвяткувати, але я пишаюсь особисто, що ми це зустрічаємо в вільному місті Миколаєва, в українському, що нам вдалося відбитися, і зараз е, наші Збройні сили працюють на те, щоб від, від, відбити всю територію нашої країни.
Пане Віталію, і коротке уточнення, буквально сорок секунд на відповідь. тринадцять морпіхів з Миколаєва вдалося повернути під час обміну, який відбувся напередодні.
Так.
Що можете розповісти, як місцева влада буде допомагати їм реінтегруватися і відновитися?
Ну, насправді ми, так, дійсно, тринадцять морпіхів повертаються. Ми тісно співпрацюємо з проєктом «Хочу жити». І е, я дуже щасливий, що вдалося маленьку частину наших хлопців та дівчат забрати, і роботи ще багато попереду. Ми, в принципі, організовуємо тут ветеранський хаб для того, щоб співпраця з ветеранами, з сім'ями, які зникли безвісті, яких треба повертати, і будемо напрацьовувати більш тісну співпрацю. І це дозволить нам тут, щоб не ветерани, не військові шукали послуги, які держава зобов'язана їм надавати, а навпаки, ми будемо, ці послуги будуть доганяти ветеранів. У нас вже два великі хаби, одні з найбільших в Україні, чи найбільші, там тисяча чотириста метрів і тисячу, які функціонують. І ми будемо, от, і зараз новий керівник, заступник керівника Офісу Президента поставив завдання пріоритизації. Це саме робота з військовими і з ветеранами та їхніми сім'ями. Тобто Миколаїв над цим працює з дві тисячі чотирнадцятого року, але зараз ми це систематизуємо та масштабуємо.
Зрозуміло. Дякую вам за подробиці і принагідно ще раз вітаємо Миколаїв з його двохсот тридцятип'ятиріччям. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.